Доброго часу, друзі! Цей випуск присвячений темі розвитку розуміння та усвідомленості. Якось Генрі Міллер сказав: у той момент, коли звертаєш пильну увагу на щось, навіть на травинку, вона сама по собі стає таємничою, чудовим, невимовно величним світом. Кінець цитати. Набуваючи усвідомленості, ми відкриваємо для себе повсякденні дива навколишнього світу, чудову, найтоншу, насичену та вишукану красу світу, хоч вона і носить минущий характер. В результаті в наших очах зростає цінність як самого життя, так і життів всіх живих істот. Наше відчуття вдячності та співчуття стає глибшим. Усвідомленість дає нам зрозуміти всілякі невідповідності в нашому житті. Тому для того, щоб привчити себе без упередження вдивлятися в реальність і бачити і її, і себе такими, якими ми є, потрібна хоробрість. Коли ми вдивляємось у те, що відбувається зараз, ми розпізнаємо все марне і шкідливе, і гостріше відчуваємо будь-яку напругу та страждання в собі, в інших людях та у всьому світі. Практика усвідомленості дає розуму можливість більш об'єктивно бачити швидкоплинну природу наших радостей та справжній масштаб прикростей, неминуче супроводжуючих життя. Вона позбавляє наші уподобання і переваги, через які ми прагнемо одного і відштовхуємо інше, їх привабливості. Коли свідомість розвивається, ми бачимо більше можливостей, набуваємо більшої свободи вибору, отримуємо доступ до необхідних ресурсів. Випадки синхроністичності, значних збігів та осяянь стають звичайною справою. Усвідомленість викликає до життя випадки осяяння, які дозрівають і стають мудрістю, бо чим глибше і ясніше наше розуміння спостерігаємої реальності, нашого розуму тіла і світу навколо, тим більше ми розуміємо, як і чому відбувається те, що відбувається.
Коли ми знаходимо більш глибоке розуміння нас самих, ми глибше розуміємо аспекти існування як такого. Наші радості, прикрощі, страхи, гнів дають нам знання про радощі, прикрощі, страхи, гнів всіх живих істот. Завдяки таким прозрінням у нас вирощується емпатія, терпіння, терпимість, доброта як до самих себе, так і до всіх живих істот. Дуже важливо навчитися бути добрим до самого себе та поважати самого себе. Головна і найперша причина, через яку це так важливо, полягає в тому, що коли ми вдивляємось у глиб серця, коли ми починаємо бачити, де темно, а де світло, визначати, що гірко, а що солодко, ми відкриваємо собі не лише самих себе, ми відкриваємо собі Всесвіт. Практикуючись у концентрації, ми фокусуємо нашу увагу на одиничному, відносно стабільному предметі, а практика усвідомленості передбачає більш динамічне, більш всеосяжне поле споглядання. Зазвичай медитуючий присвячує спочатку деякий час концентрації, щоб сфокусувати і заспокоїти блукаючий, недисциплінований розум. Потім тренована концентрація прямує на глибоке споглядання природи процесів в розумі і тілі. І тоді прокидається мудрість. Практика усвідомленості застосовується для дослідження природи переживання, і в результаті виникає безліч глибоких прозрінь, які перебудовують наші глибоко укорінені, але несвідомі вірування, перекроюють систему цінностей таким чином, щоб життя, як ми його проживаємо, гармоніювало із глибинною природою речей. За останні кілька десятиліть наполегливість, об'єктивність та інтуїція, що набуваються в результаті практики усвідомленості, залучили увагу тисяч вчених, психологів та дослідників. Було розпочато сотні наукових проєктів, мета яких – показати і засвідчити користь для здоров'я та інші позитивні ефекти від практики усвідомленості.
Одним із найвідоміших центрів, де проводяться такі дослідження, є Інститут усвідомленості, заснований при медичному центрі Масачусетського університету доктором Джоном Кабат-Зіном. Неусвідомленість у житті стає причиною багатьох проблем, тоді як усвідомленість допомагає покращити концентрацію, фокусування свідомості та скоординованість дій, підвищити якість спілкування та відносин, підвищити ясність мислення, визначити для себе власні наміри, підвищити власну безпеку та працездатність, поглибити відчуття спокою та почуття потоку, керувати факторами стресу, збільшити здатність до інтуїтивних осяянь, прокинутися до своєї справжності, пробудити в собі серце, душу, любов у житті та в роботі, збільшити гнучкість під час змін, зміцнитися у вірі та довірі до себе. Тож, прояснення для себе цінностей, бажань, намірів, мотивації є необхідним інгредієнтом для нормальної комунікації чи початку дій. Оскільки звичка до неусвідомлення сильніше, ніж звичка до усвідомленості, протягом дня ви нерідко будете губитися і плутатися у своїх думках. З цієї причини якість пильності буде дуже цінним союзником у практиці свідомості. У той момент, коли пильність включається і замість усвідомленості виявляє повну несвідомість, скажіть собі «стоп». Нехай цей сигнал стане таким своєрідним пробудженням, запрошенням вам від себе самого прийти до тями. Запитайте у себе в цей момент, на що я звертаю увагу, що я відчуваю, про що я думаю, чого я бажаю, що саме мені потрібно зараз, якими діями закликає мене ситуація, що я хочу зробити. Цей стоп буде дуже простим способом занурення в усвідомленість, до якої можна вдаватися протягом дня, щоб відновити фокус уваги та зібратися. Знаючи, що саме ви відчуваєте, думаєте, бажаєте, маєте намір зробити в будь-який даний момент часу, ви зможете розглянути всі варіанти, прийняти більш виважене та мудре рішення, чесно та точно розповісти іншим про те, що з вами відбувається.
Як тільки до вас повернулася усвідомленість, поставте собі завдання привнести цю усвідомленість у дію. Коли ви приступаєте до якихось дій, усвідомлюйте те, як ви дихаєте, що робите. Спостерігайте за тим, як ви йдете, що думаєте чи кажете. Взагалі за усім, що ви так чи інакше робите. Перенесення усвідомлення з меж свідомості в область дії виявиться найголовнішим фактором у перетворенні життя. Коли ви твердо усвідомите собі, що є правда, ви будете набагато краще підготовлені до того, щоб передати іншим людям свої відкриття та осяяння, своє бачення, свої почуття, думки та наміри. Ви перестанете бути бездумним рабом несвідомих звичок. Почнете контролювати своє життя. Вам стане легше адаптуватися до потоку змін. Ви будете свідомим співтворцем, співавтором життя, яке проживаєте. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був корисним для вас. Щасти вам!